Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами IThefRonikI. Сьогодні ми зіграємо з вами в гру під назвою War е, Hunter или чи, чи як, одним словом. Думаю, багато хто з вас в школі, та й взагалі до зараз е, любить покидати літачки, зробити літачки, покидатися ними і так далі. Це, можна сказати, схожа гра, але тут вам прийдеться не е, тільки кидати літачки, а вам прийдеться ще й б- битися разом з ними а, у різних боях, баталіях. Для початку ми змінимо режим гри. Мірова війна, траля-ля. Ось так, аркадні бої, хай буде. А, що ж, коли ви заходите в гру, вам дається вибір вибрати одну із чотири країн, за яку ви хочете грати. Звісно, тут ще ви можете потім змінити і прокачати інші країни. І що, які тут країни є? Тут є Америка, Німеччина, е, е, ця С С С Р, е, Великобританія і Японія. Кожен, кожна країна має свої літаки, свої особливості, ви повинні їх прокачувати. Після чого ви повинні купляти нові літаки, прокачувати їх, потім ще новіші, одним словом доходити там аж до, здається, американських винищувачів, чи яких, ну, здається. Я взагалі в гру граю не дуже, е, як то сказати, часто, е, не дуже давно неї почав грати, е, тому що це десь може, ну, сьогодні я так встановив, е, напевно, завтра відео вийде. Так, завдання: уничтожити наземну техніку противника. Тут даються вам різні місії, але на, так би сказати, е, на захист тої чи іншої техніки е, вам іде е, інші ворожі літаки, яких місія також знищити ваші е, техніки, е, тут наземну техніку. Е, можна вибирати різні режими, вони, здається, відкриваються там з левелом. А можна там, типу, щоб тільки бої були між, здається, літачками, щоб ви тупо стрілялися і так далі. Ну давайте вже зразу зайдемо в бій і подивимося, що це таке. А я ось яку поставлю таймер. Ем... Думаю, десь може так п'ять хвилин пройшло. Ну нічого. Так як тут в мене фрапс, F P S впав до вісімнадцяти, дев'ятнадцяти і, а ну зараз, ну, два, давай двадцять, ну, будь ласка. Ні, воно так стоїть на вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ще зараз, напевно, взагалі впаде до десяти. <laughs> Тому що він так любить. Ну, загрузка. Точка появления. Количество топлива. А, ось все. Бачите, ми вже в самому бої, подеколи потрібно злітати.
Але нам що потрібно? Ми натискаємо вперед і ми починаємо не швидко летіти. Ну, в принципі, це я вам пояснювати не буду, так як ви, коли зайдете в гру, вам дасться, а, ви, ну, а, дасться вивчити різні оці всі, саму гру вивчити, а, як літати, як стріляти і все так далі. Тому, а, коротше, ви зрозуміли. Значить, пер, наш, нам потрібно спочатку пробити. Ні, о, но, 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 но. Окей, бос, зараз поможу. Значить, ми, ну, реально дуже класна гра. Смахує на World of Tanks, тому що, здається, движок той самий. Тільки, дивіться, двоє злетіли один в одного і в результаті получили по голові. Ніц не попав. Ага, біжу. Ай, блін. До речі, мишкою тут керувати літаком. На тобі, тварь. Є! Я мушу. Заклинула зброя! Заклинула зброя! За мною летять, за мною <laughs> летять. О, но! Так, а хто виграє? А, ми виграємо. Нам, нам гол... Наша головна ціль. Ух ти ж йо, дивіться, що вичуджують. Так, взлітаємо вверх, тому що тут зараз почнуться якісь мега баталії. Юлки-палки, то заспокойтеся, дебіли! Ай! Маневр! Смертельне кільце! І тут так. Вверх, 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 вверх. Чуть ли не, не впали. Ну, змогли втекти від ворожої, а хоча ні, не змогли. До речі, ці танки і П В О стріляються, що не дає, так би сказати. Я повинен збити! Повинен збити! Я уничтожен. Я і так помру, я знаю це, тому я стараюсь збити максимальну кількість. Дивіться, не помер, мене ще не вбили. Круть. Е, щоб поремонтувати свій вертоліт, тут і літак, е, вам потрібно е, е, спуститись на базу, і так ви зможете його поремонтувати. Так, я починаю валити ще один бронетанк і уничтожаю, да, детка! І мене вбивають. Ботін, якийсь ботін мене там ззаду вбив, скотина. Британець, походу, не знаю. Ну нічого, у нас ще є резерв. Ми можемо ще два рази вступити в бій. Одним словом, дуже класно, мені сподобалося е, грати е, War Thunder, але я не буду робити летсплей тільки по тому, що, напевно, ну, скоріше всього не буду. Тому що мені буде реально, е, по-перше, е, потрібно буде грати в всі ці баталії, і скоро, е, коли ми пройдемо усі карти, це стане просто нецікаво. Тому я не хочу це робити. А як ми бачимо, ми поки що виграємо з невеликим відривом, і нам потрібно просто добити, добити е, усіх о, усю техніку і ми виграємо. Це буде, напевно, перша моя перемога, тому що я вже зливався. Покинув бой. Ну, ну просто, ну навіщо таке робити? Ніколи не покидайте бій. Це як в доті, знаєте, не, не можете, не грайте. Ніу, бі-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 бі. Так, не буду. Оружие заклинило, йолкіндрен. А, оружие не заклинило. Є, як класно. Ніу, брм-брм-брм. Тут буває усяк. Ви можете навіть з одним крилом. А, ну. Вверх! О, бачите, ви з одним крилом лечу! Лечу! Можна з одним крилом долетіти до своєї бази, але це надзвичайно тяжко. Це може зробити тільки профі, і то, напевно, з прокачаними деякими скілами, так сказати, в своєму літаку, щоб е, літак міг триматися. Тому що тут, е, в таких старих літачках, вони є надзвичайно або легкі, або тяжкі. І е, їх або вітром просто зносить, тому що тут є також як і вітер, е, тобто погода, яка е, там може бути дощ, у вас там може, і, до прикладу, ви будете е, робити посадку, а вас просто знесе вітром, і ви розіб'єте свій літак. Ну, щось, здається, казали, що таке може бути. Щоб додали реалістичності, ну, блін, втік, тварь. Так, нам залишається, ну, всього ж чуть-чуть точку, щоб добити. Я лечу, я лечу, я мушу добити. Це там, здається, останній П В О лишився в бази противника, так я його бачу. Головне прорватися і добити. Головне прорватися і добити. Я лечу, пролітаю через усі фланги противника, в мене починають стріляти, але я можу долетіти, ні. Починаємо! Шмальба! Є! Що це не кінець? Твою дивізію. Пацани, давайте стріляйте, ще якусь техніку треба знищити. А, здається, там П В О має бути. Чи що? А ні, там, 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 пацани. О! Блін. Ще би чуть-чуть. А я що, по-твоєму, роблю? А, є! Фу. Так, а де ще? Я, здається, все знищив. Ну що, ну, ну все знищив, твою дивізію.
А де ще лишилось? А, во! Давай, давай, давай! Ой! Є, перемога! Ту-ду-ду-ту-ду. Получил бомбардировщик. Єп. Все. Дю! Перемога! Ми затащили раунд як боги. Боги доти, які прийшли сюди. Може, так. Давайте, може я получу новий рівень, а? Я не знаю, що можна робити в новому рівні. Так, що я зробив? Я помер два рази. Е- самолёту сбито нуль, уничтожение наземных единиц десять, повреждение двадцять шість, время боя чотири минути. Е, ну, давайте ще раз. Ще раз мені щось так сподобалося, що, ну капець. Е, так, аркади, да, давайте аркадні бої. Чи давайте реалістичні, реалістичні, давайте, давайте реалістичні. Е, уничтожить наземну техніку противника. Е, реалістичні, це, здається, у вас є всього лиш один літак. І тут же залежить від того, хто зможе добити всі літачки. Тобто, е, якщо лишиться, думаю, там один літак, я думаю, він не зможе збити там десять літаків. Вони або по-любому встигнуть добити всі назем... всю наземну техніку, або не знаю. Так. Ну давай, грузись. Так. Беремо літак наш, самий крутіший, розмальований. Хоча мені, знаєте, подобається більше такий сірий, а він такий, ну, більш крутий мені виглядає. Наземну техніку противника. Ну, поки що тут, здається, немає нічого, крім наземної техніки противника. Кажуть, потім ще хочуть щось, здається, додати. А, ну, тому що це тільки оновлення один три три. А в World of Tanks, до прикладу, там вже оновлення ще дев'ять і два і так далі. Ну, і та гра, і тій грі вже, здається, рік, чи може вже і два, не знаю. Одним словом, ми нападаємо і ми бачимо, скільки противників налітає. Оце якраз мене найбільше залякало в самому першому раунді. Я лечу один, і на мене налітає тупо куча отаких во літаків. І я не знаю, що мені робити. На кого нападати, в кого стріляти, йолки-палки. Я бачу тільки, скільки кілометрів лишається у цьому чи іншому танку. Я починаю стріляти! От-от-от-от-от. Тут, звісно, потрібно ще також вміти відірватися, тому що якщо ви на прицілі у когось, то повірте, вам буде дуже тяжко відірватися від одного чи іншого противника. Так, потрібно взлетіти вище. За ним. Я не знаю, чи допомагає те, що я стріляю. Ой, оп, малая скорость, окей, бос. На тобі, падло, падло.
Зброя заклинила, самоліт збит. Е, збит игроком Фронік. Є, мені зарахували. Так. Оружие заклинило. А, ти чорт забирай, зброя заклинила. Ну, також тут є така штука, що заклинює. Думаю, вже, ну, в минулій серії, тут, в минулому бою це вже було. Все, зброя вже не заклинила, можна далі почати стріляти. Я покинув бой один із ворогів. Ну, не потрібно так знову ж таки робити, тому що ви просто зливаєте бій. Ви робите його нецікавим. Самі. А, блін. Потрібно чим пошвидше знищити. Йо, це було. Це було, скажімо так, близько. Та блін, та що ж ти. Ви такі живучі, то йолки-палки. Йолки-палки, прямо над небом. Тут над небом, над землею. Ой. Так. Ой, ви бачили, ви бачили, прямо над БТРом пролетів, прямо над БТРом. О, блін, я в когось міг летіти? Та я, я чуть ли не влетів в то там чуть. Ок, я ай, злітай. Не. От це також потрібно зважати на це. Недобре я вчинив, що так низько літав, потрібно було підлетіти, потім знову спуститися, я би мав більше часу збити і більше часу піднятися. А так в мене там лишалося ще секундочки, щоб. А зараз знову треба летіти туди. Ну, перевага поки що, знаєте, здається, на нашому боці. Ну, але ми ще зараз побачимо, може наші вороги зможуть щось зробити, таке супер круте. Уничтожений игроком. Ну, поки що ми тащимо. Серію уничтожения наземної техніки. Ну, я так. Я взагалі тут теж немало наземної техніки, щось там десять зробив кілів. Так, до речі, ПВО почали стріляти по е, ворожим літакам. І можна допомогти нашому брату. Ні, бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Так, супер звуки від Фроніка, вау. Тут є такі мазохісти, до речі, суїцидники, які, е, ну, у них немає патронів, вони вирішують, що зможуть збити отак от, типу, влетівши тупо в людину. Критическое повреждение. Все, збили.
Так, тепер летимо на ціво. Мяу, техніка уничтожена. Мяу, злітай, злітай, чорт забирай. шість і одинадцять. Лишилося. За мною, за мною летять, я знаю, бачите, починає стріляти, сволоч. Але я знаю, що мене зб'ють. Ну, мене збили, ну це понятно. Пилот потерял сознание. Сбитый зачислен. Угу. Це також таке буває. Там, типу, попали в пілота. <clears throat> Тому, здається, роблять для цього спеціальний захист для пілота, щоб в нього неможливо було попасти. А він сам хоча б щось міг бачити. Один танк! Ну, затащіть! Один танк! Ну давайте. Я знаю, що ви можете. І... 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 Є, все. Перемога! Блін, жаль, не зміг. Ой. Версія, версія один три три чотири один нуль. Коротше, одиничка. <laughs> Що я можу сказати? Бавитись ми вже не будемо. Ми там о, трохи получили ікс пі. Миссию получили. Ну, получается, первые шаги в игре, первые вылеты. С П С. Так, окей. А, значить, отмена, отмена. Що ж, е, ну от така от сама гра, дуже, е, дуже цікава, дуже класна. Е, звісно, е, їй не хватає карт. Такої, як, наприклад, World of Tanks, щоб було багато карт. І е, всі там на різних картах, там в горах і так далі. Тобто, щоб було якийсь хардкор, можливо, і не хардкор, а ще щось. Ну, тобто, щоб було більше якоїсь цікавості, а не грати всього лиш на, там, на двох-трьох картах. Але, думаю, це все буде, вони все це зроблять. А, оновлення буває досить часто, я так помітив. А, гра безплатна, ссылку на сайт я вам залишу в описах під відео, можете зайти, скачати гру. А, просто потрібно зареєструвати аккаунт, і ви вже можете грати. А, все, ось така от вона гра. Можна також, як я вже казав, вибирати собі різні літаки, вибрати, які вам найбільше подобаються. Мені ще подобаються японські. Е, ес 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 ер мені не дуже подобається, ще американські подобаються оці. Я їх найбільше люблю. Е, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був Фронік і всім па-па!